Українці незламні. Не дивлячись на ситуацію в країні, темп нашого життя не сповільнюється. Нам важливо працювати, нам важливо реалізовувати свої амбіції. Корпоративний дрес-код та власний стиль відіграють важливу роль у формуванні особистості. І про те, що вдягнути в сезоні двадцять два двадцять три, поговоримо на дивані. В студії персональний стиліст Ірина Мамадалієва. Ірина, вітаю вас, ідіть до мене.
Доброго дня.
Добрий день, добрий вечір.
Доброго дня.
А ви сьогодні неймовірно виглядаєте. Як вам наш диван?
Дуже дякую. Дуже гарно. Дякую за запрошення.
Я так розумію, що ви вперше в нашій студії, так? На телеканалі Рудана.
Так, вперше.
Бачите, у нас тут ще свічки, які...
Да.
Угу.
Дуже гарно.
Настрій, я маю надію на те, що такий, який дозволить поспілкуватися протягом хвилин двадцяти. Так?
Буде дуже приємно.
Я пропоную на початку трішки подивитися прев'ю про вас, так? А вже потім поговорити.
Добре.
Добре? Домовились?
Да, домовились.
Ну тоді, шановні глядачі, увага на екран.
Ірина Мамадалієва – персональний стиліст. Любов до гарних речей, інтерес до світу моди в якийсь момент став професією. Тепер вона допомагає людям знайти свій власний стиль, зрозуміти його важливість, бо впевнена, що те, як ми виглядаємо, впливає на самовідчуття та впевненість у собі і на життя в цілому. Як визначити свій тип фігури, які речі обрати відповідно до її особливостей, до власних вподобань, життєвого ритму, потреб і психотипу, при цьому враховуючи актуальні тренди та інше. Це питання, які Ірина допомагає вирішити своїм клієнтам.
Ми обов'язково про все це поговоримо більш детально, адже там стільки інформації, фотографії такі гарні, ви там все підібрали, луки просто фантастичні. Давайте з самого простого, адже всі ми знаємо прислів'я, що зустрічають по одягу, а вже проводжають по розуму. Чи воно зараз є актуальним?
Дуже цікаве питання. Е, Я вважаю, особисто я вважаю, що ця приказка діє і буде завжди діяти. Е, Тому що кожна людина, ми один одного зустрічаємо все ж таки по зовнішності, по тому, як ми виглядаємо, по рисах обличчя, по волоссю, по одягу, по ході. І завжди це, як би нам не хотілося посперечатися, але це відіграє важливу роль. Наприклад, е, людину, яку ми знаємо вже давно, Можна ще сприйняти у якомусь вигляді, там, да, з певних обставин іншому. Але якщо це перша зустріч, мені здається, все одно ми сприймаємо саме зовнішній вигляд. І це відіграє дуже важливу роль, тому що, як здається, деяким, що це не так важливо, але це все ж таки такий інструмент, завдяки якому ми показуємо, хто ми, ким ми хочемо, щоб нас бачили.
У нас, до речі, сьогодні перша зустріч. Що ви можете сказати про мене? Як вам враження?
Враження, по-перше, по дрес-коду все відповідає. А по фігурі я не зможу вам сказати, тому що
Ой, не, не кажіть, не кажіть, краще не казати.
по фігурі трошки розбираємо, де трошки менше одягу.
Зрозумів. Ну, сьогодні про це ми не будемо.
До обставин все відповідає.
Дякую, дуже приємно про це почути. Слухайте, а взагалі образ людини, з чого він складається, на ваш погляд?
Образ людини. Ну, як стиліст, е, можу сказати, що образ – це під фігуру підібраний одяг, взуття, аксесуари, зачіска та макіяж. Але в цілому ще треба не забувати про нашу поставу, про нашу ходу, про наші жести і про нашу міміку. Тобто ми ж сприймаємо не лише одяг, взуття і сумки, а й те, як в цілому поводить себе людина. Тобто от все це разом має бути у балансі, я так вважаю.
Слухайте, ну цікаво з вами так розпочалася ця бесіда. А для вас особисто, що означає бути стильною?
Стильною. Ну, стильна – це та людина, яка знає, хто вона, ким вона хоче бути, можливо, і як вона хоче, щоб світ її сприймав. Це людина, яка не йде сліпо за трендами, тому що мода не дорівнює стилю. Це людина, яка обирає речі під власну фігуру, під власні зовнішні особливості, під свій характер, під свій ритм життя, під свою професію та власні вподобання. Це людина, яка все це поєднує і обов'язково, поєднуючи це, не зміняє собі. Тобто вона відчуває себе комфортно і подає себе саме тим, ким вона є, тому що це насам-, насправді найважливіше.
Зрозумів, відчуття стилю, воно від народження чи набувається?
Е, скоріше набувається. І коли мене запитують, чи можна, от є люди, да, які звертаються до мене як до стиліста, вони віддаються повністю мені в руки і довіряють, і далі там потім є результат. Але є такі люди, які хочуть все ж таки самі розбиратися у цьому питанні.
І е, я завжди говорю, що можна набути відчуття стилю. Наприклад, в інстаграмі своєму я показую постійно, у мене є постійні рубрики, де я пояснюю, як вдівати, вдягати, що вдягати, як це все комбінувати, так, щоб це було стильно. Тобто, якщо постійно е, читати, продивлятися там якихось модних інфлюенсерів, наприклад, або стилістів, то потроху все ж таки можна напрацювати е, і накачати стильний м'яз. Все це можливо.
Навіть м'яс.
М'яз, стильний м'яз, так.
Ну, я вперше про це чую, і
Ми ще вперше побачились.
просвітницька місія сьогодні для мене особисто в рамках нашого дивану на Рудані. Давайте тоді знову ж таки повернемось до того, з чого розпочинати пошук власного стилю. На що необхідно звернути увагу в першу чергу?
Це таке питання, яке вміщує в себе скіль-, кількі, певну кількість складових. Треба сісти, якщо ти робиш це сам або зі спеціалістом. Якщо це спеціаліст, то там у нас є певна схема. Тобто ти маєш відповісти на питання, хто ти є, як ти хочеш виглядати.
Хто я?
Хто я? Саме так. Чи я бізнесвумен, чи я мама дітей, домогосподарка, чи я, наприклад, одинока дівчина, яка хоче вийти заміж, або я е, щаслива е, там, в шлюбі, в мене там кілька дітей, і ось так я маю виглядати. Тобто залежить від того, хто ти. Це здається, що так, але нас, насправді це так і є. І е, почати треба з цих запитань. Далі є запитання, на які е, від, має відповісти людина стосовно, який в тебе тип фігури, який все ж таки ритм життя, тому що під нього підібрати теж важливо. Не можна купити десять суконь для матері, яка гуляє на дитячому майданчику. Тобто все це також. Твої улюблені кольори, там, улюблені фасони, що тобі подобається. Все це складається докупи. Краще це робити, звичайно, зі спеціалістом, тому що це дуже-дуже така об'ємна і кропітка праця. Все це треба приправити, я б так сказала, модними е, віяннями, певними трендами, тому що не кожен нам підійде. Все це ми відповідаємо на всі ці запитання. І тоді тільки починаємо роботу з власним стилем.
Не можна, я так розумію, що просто купити те, що є зараз модним, і те, що є на часі, і виглядати стильно.
Так.
Це ще повинно щось бути і всередині, що доповнює, я так розумію, цей образ.
Не можна.
Давайте про вас особисто.
Угу.
Ну, я так дивився на ваш інстаграмчик, що там є все те, про що ви казали, що там є підборки певні.
З чого розпочинається робота ваша як стиліста з тою людиною, яка до вас звернулася? На що ви звертаєте також увагу та якісь ключові моменти? Про них можете розказати?
Так, з чого починається? Значить, звертається до мене людина, наприклад, пише мені у Дірект і говорить, дуже часто люди самі не знають, яку послугу вони хочуть отримати. Ми разом вирішуємо, яка це має бути послуга, і далі, в залежності від того, що саме ми обрали, ми починаємо працювати. Спільне для всіх моїх послуг – це заповнення анкети. Дуже багато людей дивуються, що все так серйозно. Всі думали, що я просто, напевно, скажу одінь це, вдінь це і йди. Ні, це дуже серйозне питання, дуже серйозним підходом. Так, і далі, в залежності від того, яка це послуга, ми починаємо працювати. Тобто заповнюється анкета. Якщо це, наприклад, розбір гардеробу офлайн, ми вирішуємо, куди, де ми зустрічаємось, тобто вдома у клієнта, і коли ми це робимо. Я приїжджаю додому, розбираю ці речі, обираю те, що нам не потрібно, обов'язково аргументую, чому, складаю список того, що нам буде потрібно, і вже складаю образи з тих речей, що є, йду додому і доготовую файл, який отримує людина. Тобто це завжди підкріплення документом, така своєрідна шпаргалка для клієнта з цими образами або, наприклад, з цим шопінг-листом, який я складаю. Якщо це розбір, але онлайн, то є певна інструкція, за якою ми працюємо з клієнтом, він там фотографує ці речі і також отримує файл. Якщо це шопінг-супровід, наприклад, то ми попередньо також списуємося, також клієнт заповнює анкету. Ми обираємо, клієнт каже, що він хоче, що йому, можливо, потрібно, я також доповнюю це, ми обираємо час і йдемо, наприклад, якщо це офлайн, знову ж таки, шопінг разом, але я попередньо обходжу магазини, вже знаючи, які мають бути речі, щоб шопінг був максимально комфортним та швидким для клієнта, тому що все ж таки це вимагає певних сил та нервів. Так. А потім також готові образи отримує клієнт.
А скільки часу проходить з того моменту, як вам написали, до того моменту, як ви вже починаєте співпрацювати?
Так.
Скільки часу на анкету, скільки ви її обробляєте? І ось це мені просто цікаво, наскільки зараз це є затребуваним, актуальним, та скільки часу буде необхідно для того, щоб підібрати образ та з вами співпрацювати.
Стосовно часу, якщо вже в мене е, зараз я працюю з кількома клієнтами, звичайно, я приймаю заявку, але починаю працювати, коли віддаю е, попереднім клієнтам свою роботу. Але е, робота в основному починається, коли ми е, визначилися з послугою, я одразу скидую анкету, тобто я, коли людина мені, мені е, написала відповіді, Якщо це онлайн, то с-, з-, скинула фото, я вже намагаюся, е, починати роботу, і в мене є свої строки, е, за якими я виконую. Тобто я намагаюсь не, е, затягувати час, і якщо можливо, то робити це пошвидше. Ну, десь виходить в середньому до тижня. Тобто це, е, не, ну, тобто це швидко.
Розкажіть, з ким, можливо, вам простіше співпрацювати, з якою категорією людей, з якими, можливо, запитами найчастіше до вас звертаються?
Угу.
Адже там не просто все.
Да, різні, різні. Да, не просто. Ну, е, спочатку, напевно, краще сказати, фі-, в фізичному плані є ж різні типи фігур, і є такі типи, з якими працювати дуже легко, для них підходять будь-які речі, будь-які фасони, і це саме, е, таке задоволення. Але є такі люди, в яких, е, тип фігури трошки складніший, тому треба використовувати такий великий арсенал корекційних методик, як ми це називаємо. Але це теж окремий, окремий інтерес і окреме задоволення, тому що підвищує це планку у мене як спеціаліста, і це дуже цікаво. Тому саме це не визиває складнощів. Можливо, складнішим є, е, в психологічному плані, тому що є, е, складні клієнти, е, з якими у нас є окрема інструкція, як працювати. Є навіть таке визначення «складний клієнт». Але мені, наприклад, везло ще до цих пір, і я не зустрічала ще складних клієнтів, тому що я намагаюся знайти підхід до кожного і зробити так, щоб нам було обом максимально комфортно працювати.
Ви все-таки за роботу в офлайні чи в онлайні? Як вам зручніше?
Е, мені однаково зручно, але зараз в таких умовах, е, простіше і актуальніше, як по своєму досвіду я кажу, це послуги онлайн. Тому що є клієнти, які, в принципі, знаходяться в іншому місті, є, які живуть в іншій країні, а зараз багато хто знаходиться в іншій країні, е, в зв'язку з обставинами. Е, тому це простіше. Е, є навіть такі люди, які знаходяться у місті, але вони не хочуть, їм незручно, е, те, щоб спеціаліст приходив додому. А є такі, які хочуть лише офлайн. І, і ті, і ті клієнти мають місце бути. Тобто, але зараз, е, онлайн, напевно, актуальніший.
Ну, давайте про Кривий Ріг поговоримо.
Так.
Ви зможете там, я так думаю, оцінити взагалі те саме відчуття стилю тих людей, які до вас звертаються. І чи буває таке, що ви там, наприклад, в офлайні зайшли, там продивилися гардероб, і там дев'яносто п'ять відсотків з того, що там є, те не підходить зараз, не є модним, стильним, трендовим, можливо. А чи навпаки, що там декілька речей, які вже втратили актуальність, а всі інші ще можна якось застосовувати?
Ну, так, щоб дев'яносто п'ять ще в мене такого не було, слава Богу.
Оце у мене було б так.
Якщо ви до мене прийшли.
Да?
Міша?
Да?
Та ні, ну у мене там вісімнадцять костюмів моїх, то вони всі мені важливі.
Виносимо. Да?
Так?
<laughs> Нічого, костюми мають місце бути.
Я ж таки.
Так, щоб дев'яносто п'ять не було, але питання стилю у Кривому Розі трошки от, от складне. І от ми зараз працюємо над тим, щоб воно трошки було не таке вже складне, щоб стиль був знайомий нашим містянам. Я взагалі, коли приходжу на розбір, або якщо це онлайн, намагаюсь врятувати речі. Я вважаю це навіть такою е, своєю гарною рисою, особливо як стиліста, в тому плані, що дуже легко, коли гарні речі, гарна фігура, дуже це все легко, навіть не цікаво. Тому я намагаюсь навіть максимально використати ті, ті речі, які є у клієнта. Тобто по мінімуму додати. Є, які, звичайно, хочуть багато додати, я не проти, тобто люди готові витратити гроші. А є такі в основному ті, хто хочуть максимально зберегти. Тому я намагаюся якимись доданими речами збалансувати, щоб все це виглядало стильно.
Давайте про гроші.
Ага.
Цікаво дізнатися, стильно, це завжди дорого, чи...
Це дуже класне питання.
<laughs> Ну, взагалі, ну, канал класних питань, це Рудана, до речі.
Класне питання, тому що я, це моя улюблена тема, якщо сказати. Тому що я через свій інстаграм і взагалі, хто мене знає по життю, просовую ту ідею, що це не дорівнює дорого, це не дорівнює люксове, тому що дуже багато люксового не стильне, не якісне. Я просовую ту ідею, що людина, яка розбирається у стилі, або якщо звернутися до е, спеціаліста, він знайде і в аутлеті, навіть в секонд-хенді, і знайде у люксовому бренді. І грамотно це все поєднає, що так, що ніхто ніколи не, навіть не дізнається. Оце моє навіть отаке найулюбленіше.
Зрозумів. Давайте майже останнє запитання, адже часу, часу небагато в нас.
Майже.
А, скажіть, будь ласка, а хто зараз задає тренди одягу взагалі?
Хто задає тренди?
Хто задає тренди? Так, звідки ми знаємо, що ось це стильно, це круто, це пасує, а це не дуже. Це особисто відчувають там стилісти чи люди, чи хтось таки є той самий тренд-сеттер.
Так.
Таке слово.
Трендсеттер. Хотілося б сказати, що трендсеттери та фешн-інфлюенсери задають моду, але ми всі знаємо, що перед тим, як вони вдягають певний одяг, беруть якусь сумку або взуття, їм відправляє бренд ці речі, платить великі гроші за те, щоб вони з цим пройшлися, і ми це сприйняли і також собі купили. Тому тренди задають люксові бренди. От відбуваються, наприклад, фешн-віки, вони показують свою колекцію, Ця інформація потрапляє до, наприклад, мас-маркету, і вони швиденько собі роблять дуже схожі речі, я там мовчу, да, про Китай або що, е, роблять ці речі. Тобто завжди тренди беруться з е, люксових показів, саме звідти.
Ну, а людині звичайній, де можна це побачити? В Інстаграмі підписатися на ці бренди, чи там на вас, наприклад, чи там є певні інші засоби.
Да.
Журнали зараз є актуальними, модними?
Журнали зараз є, але в Україні зараз нема. Я особисто прошу, мені привозять з Європи, тому що я слідкую, але зараз нема такої, на жаль, можливості купити у нас журнал. Тому те, що нам залишається, це Інстаграм, дуже багато є цікавих сторінок. Е, я як підписана?
Ви як підписані там?
А у мене там літери Іра М М Д Л В. вісімдесят дев'ять. Я напишу.
<laughs> Ні, ну окей. Ну просто щоб не шукати там по всьому інстаграму, можна до вас звернутися.
Да.
Ідіть до мене, Ірина, ідіть до мене.
Да, да.
Е, дивіться, що там кажуть нам, що одна хвилинка залишилася. Ви дещо хвилювалися. Я знаю, що ви хвилювалися, що ви готувалися до цього ефіру, і пройшло дуже швиденько. Я всі гості, які е, в нас до студії завітали в рамках проекту «Диван Культфронт», після перемоги знову запрошую, ми з вами поспілкуємось і розкажемо про те, що буде модним, стильним вже після перемоги України. Скажу вам слава Україні!
Героям слава.
Дякую за цей ефір. Туди подивіться та кажіть всім бувайте.
Бувайте.